Я дебіл, якому 27 років, залип на 17-річну, але скоро їй 18. В якої є хлопець. Такої. Ми з різних міст. Отакої. Ха-ха. Близько 300 кілометрів. Для мене різниця в віці – це пиздець. Але її це не бентежить. Саме головне, що її це не бентежить, правильно? Вирішив і сам на це забити. Знаю, що з хлопцем не відносини, а повне гівно. Бачив скріни. Він сам пише, що вона не цікавиться ним, мало спілкується, але відносини не закінчує. Сережа, я не знаю, а ти розумієш, що незважаючи на такі погані, як вона каже, стосунки, ну він її трахає. Ти кажеш про різницю у віці, про те, що між вами відстань 300 кілометрів. Але я б ти нехай думав про те, що коли ти цей донат направляєш, він її трахає. Говорять, що з ним сама не своя. Немає про що говорити, але не закінчує. Не закінчує вона з тобою. Не кінчає, правильно було б казати, якщо вже таку гру слів використовувати. Запитав, чому, говорить, не знаю. Тепер сам не знаю, що робити. Сергію, ось тобі 27 років, а насправді ти себе поводиш як 17-річний хлопчисько. Вона їбеться з тим чуваком, вона вибирає між вами, між двома варіантами, насолоджується, що так чи інакше у неї є одразу дві історії. Насправді вона не кохає і не відчуває суперсимпатії ні до тебе, ні до нього. Але з ним вона їбеться, а тобі їбе мізки. Мені здається, що цього достатньо, щоб ти сам завершив цю історію. З нею не буде щасливої історії. Я скажу більше того, скоріше за все, з нею і сексу у тебе не буде. Ти ще будеш декілька місяців страждати, накручувати себе, а потім залишишся ні з чим. Сергій, навіть незважаючи на те, що ти сам назвав себе дебілом, я можу сказати, що ти точно вартий більшого. Історію з нею закінчуй. Закінчуй.